Сапки, граблі та віники. Ними озброїлись учні гімназії номер 40, аби допомогти живим очевидцям Другої світової війни, долучившись до акції «Ветеранське подвір'я». Уміло тримає сапку в руках учениця 9 класу Криворізької гімназії номер 40 Анна. Дівчинка каже, вона та її однокласники і друзі постійно допомагають ветеранам тим, що їм під силу. Працюють у саду та ходять до магазину. Анна наголошує, що дбати про свідків Другої світової війни необхідно не тільки на річниці подій, а завжди.
Ми приходимо, допомагаємо. Ми добрі, <laughs> так сказати. Коли вони просять нас, ми не зволікаємо, допомагаємо щось прибрати, щось допомогти, купити якісь продукти. Ми завжди раді їм допомогти, щоб вони були щасливі. Вони розповідають історії, і це дуже жахливо, війна. І зараз теж у нас війна, ми переживаємо таке ж саме. Ми спілкуємося, і бувають і радісні історії, і трошки сумні.
У Лідії Федорівни війна забрала найдорожче – батька. Жінці зараз 80 років, але вона ніколи не бачила того найріднішого, хто дав їй життя. Вона ледь стримує сльози, розповідаючи про свою тяжку долю, яка очорнила дитячі роки. І зараз шокована, що доживати свій вік мусить знову за часів російської навали.
Я родилася 2 травня 43-го року, коли мені було 9 місяців, мого батька забрали на війну, і у мене від батька залишилося тільки одне фото, я зробила портрет. А все життя, от 80 років мені було 2 травня, а все життя я слово «папа» тільки читала і писала. Мені не було кому сказати слово «папа». А скільки ж тепер дітей залишиться без батьків? Якби не вкладається в душі оця проклята війна.
Лідія Федорівна багато років свого життя віддала старанній праці гімназії номер 40, вчителювала у початкових класах, а тепер отримує, так би мовити, фідбек від молодого покоління.
Піклуються про нас теперішні дітки. Теперішні дітки. Якщо треба, і підуть скупляться, і підмітають, і на городах допомагають. В общем, велике-велике їм спасибі, що дітки не цураються.
Крім допомоги по господарству, учні передали ветеранам пакунки з продуктовими наборами від гуманітарного штабу «Веселі терни», з якими співпрацює гімназія номер 40.
Спільно з гуманітарним штабом «Веселі Терни» ми підготували такі подаруночки.
Спасибо большое, дітки. Спасибо.
Всі разом скажемо дякуємо, да? Дякуємо.
Представники гімназії кажуть, завжди раді допомогти ветеранам та усім нужденним. А до акції «Ветеранське подвір'я» долучаються не вперше.
Збираємося ми часто, дружно. У нас у Веселих Тернах працює штаб «Веселі Терни» гуманітарний, який допомагає переселенцям протягом всього періоду війни щомісяця. Не забуває і наших шанованих дітей війни. Сьогодні ви побачили, що теж передали їм подарунки.
Акція «Ветеранське подвір'я» традиційно щороку проходить напередодні 8 та 9 травня. Цього року впорядкували 39 подвір'я у різних районах міста. Катерина Шелест, Едуард Лушпенко, Перший міський.